Другий ігровий день однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів подарував одразу три топ-матчі – Баєрн - Баєр, Бенфіка - Барселона та ПСЖ - Ліверпуль. Ну а почнемо ми з найменш хайпового поєдинку, в якому Інтер приїхав в гості на Де Кейп. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. У квітні дві тисячі другого року тоді ще вісімнадцятирічний Робін Ван Персі вийшов у старті Фейнорда на матч-відповідь півфінальної стадії Кубку УЄФА. Суперником був міланський Інтер. Тоді все закінчилося геппі-ендом гольова Ван Гойдонга і вихід у фінал турніру, де роттердамці перемогли Боруссію Дортмунд. У березні двадцять п'ятого року Робін Ван Персі отримав ще одну нагоду здійснити диво, тепер вже в якості головного тренера. Його обезкровлений Феєнорд приймав Інтер. Якби нідерландці виграли цей поєдинок чи хоча б зіграли в нічию, це було б справжнє диво. шістнадцять футболістів першої команди пропускало цей матч за різних причин. На лаві запасних сиділа в основному молодь і доволі красномовно, що Ван Персі скористався лише однією заміною в поєдинку, де все йшло не за сценарієм господарів. Яким зрештою варто віддати належне, червоно-білі дуже активно почали протистояння. За перші двадцять хвилин вони виграли п'ять кутових і створили один гольовий момент. На третій хвилині орендований у Брайтона Ібрагім Осман пробивав ближній кут, але Мартінес був де треба. Трохи пізніше все той же лівий вінгер атакував ворота гостей і знову іспанський голкіпер нейтралізував загрозу. Ну а далі заряджений Де Кейп очікувало протверезіння. Інтер взяв гру в свої руки і почав нарощувати свою перевагу. Після кількох непоганих випадів міланці забили. Це сталося після того, як захисники прогавили Тюрама на дальній стійці після кросу Барелли. Це була тридцять восьма хвилина. Проходить трохи більше хвилини, і Лаутаро мав забивати другий, але блискучий сейв створив Веленройтер. Далі був удар Аслані зі штрафного і знову вражаюче спасіння воріт. Все було зрозуміло. Стартовий запал пройшов і всіх повернули до реальності, де Інтер не Мілан, який Феєнорд пройшов в нокаут-раунді. Після перерви команда Сімоне Інзагі з такою ж методичністю та сухістю продовжила тиснути і дуже швидко вирішила майже всі питання. Забивши другий гол на п'ятдесятій хвилині, Зелінський на Лаутаро і капітан розстрілює нуль два. Аргентинець, до речі, став найкращим бомбардиром в історії Інтера в матчах Ліги чемпіонів, обійшовши легендарного Мацолу. На п'ятдесят шостій хвилині Модер втратив розкішний шанс повернутися у гру, пробивши вище з кількох метрів, і на цьому все і закінчилося. На шістдесят п'ятій хвилині Інтер мав шанс розгромити суперника, але в цілому непоганий удар Зелінський з одинадцяти метрів потягнув Веленройтер. Чи залишив голкіпер Фейнорду нідерландців з надією на камбек у матчі відповіді? Думаємо, що клас Інтера має спрацювати і на Джузеппе Меацца нуль два комфортна перевага перед матчем в Мілані.
На тижні перед матчем Байерн-Байер чомусь дуже різко активізувались чутки про майбутній трансфер лідера Леверкузена Флоріана Вірца в Мюнхен. Наче питання вже вирішене, маршрут протерено, фінальні рішення зі сторони гравця прийнято. Цікаво, чому ж тоді медіа підняли цей шум саме зараз? Треба бути наївним, щоб не розуміти Mind Games, які були дуже популярними в часи праймових Барселони та Реалу, коли клуби намагались вплинути один на одного ще до стартового свистка. У випадку з Вірцом маємо такий же кейс, коли Байерн через своїх журналістів вирішив трохи вплинути на свідомість лідера суперника, і їм це вдалося. Десятий номер був тінню самого себе, а додатковою його тінню в цьому матчі став Йозуа Кіміх, який отримав спеціальну задачу від Компані по стримуванню двадцятиоднорічної зірки. Це була четверта дуель в цьому сезоні між Байерном і Байером. В минулих трьох зустрічах було дві нічиїх і одна перемога підопічних Алонсо. Іспанський наставник до цього матчу славився унікальним досягненням. Він жодного разу не програвав Мюнхену, але все ж це сталося. Це був один із найкращих матчів лідерів Бундесліги за останній час. Байерн виділявся своєю організацією та дисципліною, маючи чіткий план на гру. Команда Хабі Алонсо дуже сильна в пресингу і відборах у фінальній третині поля, а тому ключовою задачею для підопічних Компані був обережний вихід із оборони в атаку. Велику роль в цьому зіграв Гаррі Кейн, який дуже часто опускався в центр поля, щоб допомогти партнерам вийти в атаку як через центр, так і через діагональ на фланги, де була зроблена ставка на швидких Олісе та Комана. Саме перший з них став автором першої гольової передачі в матчі. Кейн віддав на фланг, Майкл пройшов, навісив, і все той же Гаррі блискуче пробив головою з одинадцяти метрів. На чотирнадцятій хвилині Леверкузен створив свій найнебезпечніший момент, коли Фрімпонг скористався помилкою Упамекано, але Нойер врятував. В першому таймі Байерн мав ще кілька нагод, серед яких виділявся удар Мусіали в поперечку. Якщо в першому таймі Байеру ще вдавалося нав'язувати гру і зберігати структуру гри, то після перерви сталося одразу три катастрофи, які сформували такий невтішний для фармацевтів результат. Епізод один – це помилка голкіпера Матея Коваржа. Так рахунок став два нуль. Епізод два – це друга жовта картка Мукіелі на шістдесят другій хвилині. Епізод номер три – дії Тапсода, відверто жахлива гра в захисті, яка призвела до необов'язкового одинадцятиметрового, який реалізував Гаррі. Це три нуль. Фінальний результат міг бути ще гіршим, адже Пальїння пробачив гостей після ефектного обіграшу від Мусіали. Байерн видає один із найкращих матчів сезону і протилежне можемо сказати про Байер. Проте на Байерені буде трохи інша історія, і ми сподіваємося на хоча б мінімальну здатність Леверкузена створити камбек. Матч Бенфіка-Барселона видався не таким, яким ми його очікували. Зовсім нещодавно ці команди на Далуш мали чотири п'ять з неймовірним камбеком Барселони і помилками Войцеха Щесного, який цього разу став головним героєм матчу та неоголошеним ем ві пі. Після поєдинку Педрі, який отримав приз найкращому футболісту, пообіцяв віддати нагороду польському голкіперу.
Ось вам і коротке резюме цього двобою. Щенсний, який вже був на футбольній пенсії, повернувся у великий футбол, бо його покликала сама Барселона. Ніхто не думав, що травма Тер Штегена подарує блаугранас голкіпера, який буде здатний рятувати її в критичні моменти. В матчі проти Бенфіки Щенсний здійснив вісім сейвів, і це найкращий результат серед голкіперів каталонців за останні п'ять років. Ми пам'ятали, яким був минулий матч тут, а тому було важливо не пропустити на початку матчу, говорив після гри воротар, і дійсно, вже на сімнадцятій секунді Бенфіка була близька до голу, але Щенсний засейвив після удару Актюркоглу. Далі Барса заспокоїла гру і мала забивати на дванадцятій хвилині, коли дива на лінії продемонстрував Анатолій Трубін. Трипл сейв після ударів Ольмо, Левандовського та Ямаля. Через дев'ять хвилин стався ключовий епізод матчу, який мав вплив на весь подальший перебіг подій. Павлідіс протаранив півзахист і захист Барселони, Кубарсі намагався вибити м'яч, але промахнувся і натомість зніс нападника, закономірно червона картка. Перед гостями замайорили привиди минулорічної ЛЧ, коли тригером для виліту стала червона картка Араухо в матчі відповіді проти ПСЖ. Саме Рональд вийшов на заміну і став ідеальним центрбеком для стримування навали господарів. Це була своєрідна сатисфакція для уругвайця. Барселона знову блискуче проявила себе, коли необхідно було перебудуватись і терпіти на футбольному полі. Ми не будемо перераховувати всю кількість моментів у воріт Барселони, достатньо тільки показати вам статистику другого тайму, коли Барса вже сіла на свою половину поля. Кожен виконував свою роботу на двісті відсотків і, зрештою, команда Гансі Фліка якимось дивом здобула перемогу. Це диво має два імені. По-перше, це Антоніу Сілва, який обрізався на рівному місці, а друге – це Рафінья, невблаганність і одержимість якого в цьому сезоні приємно радують фанів Барси. Наважився на удар, легкий рикошет і м'яч у куті сітки воріт Трубіна. нуль один, як і в першому матчі на Далуш, так і цього разу долю поєдинку вирішив бразилець, який є впевненим претендентом на золотий м'яч двадцять двадцять п'ять. Я неймовірно гордий своєю командою, вони були фантастичні. Говорив після матчу Гансі Флік, і це дійсно правда. Знову Педрі грав так, наче це не Барса була в меншості, а Бенфіка. Матч відповідь на Монжуїк обіцяє бути не менш захоплюючим. Барселона фаворит, але лісабонські орли показали, що можуть створювати дуже багато неприємностей для каталонців. Перемога Барселони була дивом, але перемога Ліверпуля стала дивом в квадраті. Це було щось неймовірне в виконанні команди Луїса Енріке. Так мерсисайців ще ніхто не змітав з поля в цьому сезоні. Чи хтось думав, що буде така картина на полі? Звичайно, що ні. Склади на гру не містили великих сюрпризів. Що господарі, що гості вишукувались у чотири три три, шукаючи необхідний результат в своїх сильних сторонах. Проте план на гру Луїса Енріке працював краще.
Значно краще. Парі Сен-Жермен увімкнув шалений пресинг, де гравці господарів просто з'їдали гравців неофіційно визнаної найсильнішої команди нинішнього сезону. Нуну Мендеш випалював землю під Мохамедом Салахом, Хакімі працював по Діасу, а Маркіньос та Пачо залишили непомітним Жоту. Так само було і з півзахистом. Вітінья грав по Собослаї, Фабіан Руїс грав по Гравенбергу, а Невеш по Макалістеру. Така гра П С Ж привела до шаленої різниці в якості передач. Якщо у господарів середня точність зберігалась на рівні дев'яносто одного відсотку, то у гостей цей рівень впав до сімдесяти п'яти. Ще більш вражаючою була різниця в точності передач у фінальній третині поля. У парижан це вісімдесят три відсотки і ліверпульці шістдесят відсотків. Не знаємо, на місці фанів Ліверпуля ми би дуже сильно тривожились перед матчем відповіддю, навіть попри мінімальну перемогу. Камбек на Енфілді наступного тижня? Звичайно, ми можемо це зробити. Ми збираємося це зробити, пообіцяв Луїс Енріке після матчу і тут же додав. Результат дуже несправедливий. Вони зробили один удар і забили. Їхнім найкращим гравцем був воротар. Це трохи дивно. Я дуже гордий своєю командою, і ми були набагато кращими, ніж Ліверпуль. Так, ми стали свідками однієї з найбільш несправедливих перемог в історії плей-офф Ліги Чемпіонів, але ми стали й свідками одного з найвидатніших голкіперських перформансів в історії турніру. десять сейвів Алісона Беккера увійдуть в історію. Алісон найкращий воротар в світі. Я ніколи не бачив нікого на такому рівні. Він був видатним в кожному моменті гри. А це вже слова Арне Слота. Дійсно, матч був імені Алісона Беккера, але й матч кількох сантиметрів, які суттєво вплинули на гру. На двадцятій хвилині Хвічі таки вдалося забити у ворота неймовірного бразильця, але через сантиметровий офсайд гол було скасовано. Другий великий за значенням епізод стався на двадцять п'ятій хвилині, коли Барколя втікав один на один, але Конате зупинив його легким штовханням в спину. Здавалося, що це стовідсоткова червона картка, але рефері поєдинку Давіде Масса та кімната ВАР не угледіли тут навіть фолу. Боїмося, який би це був скандал, якби подібне рішення прийняли в матчі за участі мадридського Реалу. Тим не менше, П С Ж заслуговував на перемогу і варто звинувачувати лише самих себе, маючи ікс джі на рівні один вісімдесят два і нанісши двадцять сім ударів, ти все-таки маєш забивати свої один-два голи в таких матчах. Ліверпуль же забив алогічний гол. Гольову атаку розпочав Алісон, далі Нуньєс нав'язав та виграв боротьбу у Маркіньоса та Невиша і віддав на одинокого Еліота, який хвилину тому з'явився на полі, замінивши Салаха. Важко було вигадати більш неможливий сценарій голу мерсисайців в цьому поєдинку. Гра на Енфілді обіцяє бути ще більш епічною. Пишіть в коментарі свій список майбутніх чвертьфіналістів турніру. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, збором яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.